Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це форми для випікання бренду Ernesto. У нас будуть три моделі. До речі, вони йдуть з подвійним антипригаром. Термостійкість досягає максимуму 250 градусів. Перша модель, тут йдуть дві одиниці, їх розмір. Друга модель. Також у упаковці йдуть дві одиниці. Їх діаметр 32 см. Для піц, для різних випічок і тому подібне. І третя модель у нас іде також дві одиниці в упаковці і 28 см діаметр. В лоті буде 15 таких упаковок. Вартість такого лоту 3980 гривень. Собівартість однієї упаковки форм всього 265 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!